Вітаю! 12 липня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Сьогодні на огляді сорт Оркан. Взагалі я його купувала як пізній сорт. Це польської селекції сорт. Але він, явно не ранній, так як пишуть і ранній, і пізній, і які хоч пишуть. А десь, скажімо, напевно, все-таки середнього терміну дозрівання, хоча, ось судячи по ягодам, він може іще й бути розтягнутий до пізнього. Є перші ягоди, які вже геть спеклися. І зараз попробуємо знайти ягідку, яка б, наприклад, могла б не розповзатися в руці, але стигла. Ось такої величини ягода. Це ще ні. Ось ця вже відпала. Ну, зараз ще пошукаємо. Досить врожайний сорт. На сонці він позгорав. Так що дивимося знизу. Знизу ще не готовий. Ось, знайшла ягідку. Ось ще знайшла. От достатньо. Ось такий сорт Оркан. Досить старий сорт польської селекції. Я б його віднесла до сортів середнього терміну дозрівання. Ну що, зважимо і скуштуємо. Та ягідка, яка розпливлась в мене в руках, була дуже солодка. Але така якість ягоди мене не влаштовує. По цій причині я видалила сорт Торфі, який був смачний, тільки коли розповзався в руках. Так, величина ягоди. Ось лінієчка 3,5 на 5. Ось такий він. Ну що, подивимося вагу. 8,9, 8,2, 8-10 грам. Ну що, коштую.
Мені він дуже кислить. Зараз подивлюсь ще цей. Ця вже краще. Явно краще за смаком, але мене б таке не влаштувало. Зараз подивлюся ще прямо на кущі. Сорт дуже врожайний. Ось знімаю ягідку прямо з куща. По суті, це його таке перше велике плодоношення, тому що він все якось спочатку наростав, наростав. Я не могла зрозуміти по смаку, тому що коли йдуть сигналки, не завжди вірно вказують на смак самої ягоди. Ну, ось тут ще зніму. Да. А що можу сказати? Ось беру взагалі завялену. Просто завялену. Ще одне. Що я скажу по сорту? Сорт врожайний. Зимує в мене абсолютно ніколи не накриваючись, не від самого маленького, не до дорослого куща. Без шипів. Пагони заміщення дає гарні. Сорт такий міцний. Але, як на мене, це чисто технічний сорт. Ягоду потрібно знімати ось в такому або технічному стані зрілості, незрілу. Тоді вона більш-менш тримається. Або, щоб вона була дозрівша, вона просто буде розповзатися в руках. Вигляду вона ніякого не буде. Щось такого екзотичного в смаку, щоб його лишати до такого стану, щоб знімати, коли мажуться всі руки, я не бачу. Ось такий сорт. Ось відлетіла ягідка.
Навіть в такому стані, що вона вже сама відлетіла, він не має того смаку, який би я хотіла мати в себе ожина. Так що, можливо, в інших областях чи десь на іншій землі він буде мати зовсім інші смакові якості. Я розповідаю тільки про те, що конкретно я маю в себе на ділянці, вирощуючи на своїй землі. На жаль, ну, ожина – це такий, бачите, кущик, який треба хоча б два плодоношення, хоча б, ну, 3 роки потримати, щоб зробити якісь висновки. Мені він явно кислить. Да, смак є, смак ожини. Такого букету аромату, як мають інші сорти, він не має. Простий смак ожини з явною кислинкою. Дуже гарно, думаю, підійде на всякі компотики, наливочки і так далі. Як для колекції, можливо, мати, але я не колекціонер. <laughs> Я їх просто випробовую, і всі, що мені не підходять, я просто видаляю. Видаляю, дарую кущики, кому потрібна ожина. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую.